У Котелевському районі у селі Велика Рублівка біля будинку, де жив загиблий боєць Владислав Карпун, прощаються із військовим. Зібралися побратими, родичі, друзі та односельці, серед них Інна Міщанін.
І з трьох років він прийшов до нас у дитячий садок «Струмочок». Був спокійний, такий врівноважений, розумний хлопчик. Його не було ніде чути, і тільки з хорошої сторони за нього обзивалися і товариші, і все населення. Сьогодні просто непоправна травма для всіх людей.
Від будинку похоронна процесія рушає селом. У руках військових державний прапор. Біля місцевої церкви односельці створюють живий коридор. Далі загиблого відспівують у сільській церкві. На цьому портреті Владислав Карпун. Він пішов добровольцем на Донбас у серпні дві тисячі шістнадцятого. Був стрільцем п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади.
сьомого вересня підступна куля російського окупанта смертельно поранила Владислава. восьмого вересня близько години ночі серце нашого героя перестало битися. Поранення в праве плече. Передпліччя і дійшло до почок.
На похорон прийшла колишня однокласниця загиблого Наталія Ромашко.
Ну, завжди позитивним, веселим і смішним. Пам'ятаю всі ці роки, які ми провчилися. Ну, я не найближчий йому друг.
Поховали Владислава Карпуна на місцевому кладовищі. двадцятирічний земляк загинув на Донеччині біля села Новотроїцьке. У Владислава Карпуна залишилася мати, дружина та син, якому менше року. Карина Москаленко, Юрій Дубіневич, Полтавські телевізійні новини.